І про традиції цього дня продовжимо розмову далі. До нашого ефіру долучається етнологиня, кандидатка історичних наук Леся Горошко-Погорецька. Пані Лесю, мої вітання. Христос рождається, чи то хрещається, як говорять нині, принаймні на Львівщині. До речі, чи коректно так говорити, чи це, тому що є різні версії, якась місцева традиція тільки для Галичини притаманна?
Славімо його. Е, ну, дивіться, вочевидь, що це, це такий новотвір, який там побутує, може, впродовж останніх якихось двох-трьох десятків років, тому все те, що впродовж тривалого часу усталюється, воно за якісь там сто років можна буде вважати традицією. Ну, наразі, вочевидь, що люди вітаються так, як їм подобається, але все ж таки перевагу, мабуть, варто надавати першому привітанню.
Традиції і свідоме до них ставлення – це також, можна так сказати, елемент національної нашої безпеки. Купатися у водоймах на Богоявлення, як наголошували у матеріалі перед нашою розмовою, це традиція не українська і з духовним очищенням вона нічого спільного не має, не кажучи вже про ризики для здоров'я і атрибути, які можуть потім бути пов'язані з цим таким ритуалом, аби умовно зігрітися. А які ж тоді притаманні українцям наші ритуали у День Богоявлення? Що робили наші прабабусі, прадідусі у цей день?
Ви бачите, мені зараз доведеться спростовувати все те, що було дотепер сказано, тому що впродовж останніх кількох років в мене таке враження, що це просто, знаєте, як є одвічне питання, що перш, що з'явилося спершу курка чи яйце, до цього питання тепер додалося ще одне. Українська чи не українська традиція купатися на водохрещі. І якось так дуже затято її намагаються подати як запозичену від росіян. Я не просто не дуже розумію, чому так роблять. Якщо в росіян існує якась традиція, і така сама традиція існує в нас, це не означає, що звичай запозичений від них. Є такі загальнокультурні універсалії, як, до прикладу, звичай першого попелю або звичай обмивати небіжчика перед смертю, і вони притаманні людям різного, різних, в різних куточках світу, на різних щаблях розвитку і навіть між тими народами, які взагалі не мають між собою ніяких контактів, ані історичних, ані територіальних. І це не означає, що вони в якийсь спосіб запозичують ці традиції. Просто ці традиції мають властивість формуватися. То для того, аби ствердити, що традиція не наша, потрібно е, е, якісь знайти підстави, які дають змогу це казати. Е, тобто треба спростувати з допомогою якихось етнографічних джерел. Але етнографічні джерела е, кажуть, що звичай е, занурюватися або ж вмиватися на водохреще таки притаманний українцям, причому це могли здійснювати люди різного віку, починаючи з найменших дітей. Інша річ, що насправді таких масових походів, як зараз, не було, оскільки Ну, зараз це просто перетворилося на якийсь такий челендж, так? Хтось пірнув, чому би я не міг це зробити. Але насправді так було, що дітей, навіть маленьких дітей, могли переносити, занурювати в ополонку, причому е, ці записи стосуються навіть наших теренів, тобто теренів Львівщини, задля того, аби ці діти зцілилися від якихось недуг, зокрема шкіри. Так? Е, так само дуже помічним вважали таке вмивання або купання в ріці ті, хто мали захворювання очей. Окрім того, була категорія людей, які е, були зобов'язані купатися в, у воді, це ті, які брали участь у маланкових обходах. Інша річ, що зараз е, цей звичай закріпився за святом Василя в тих місцевостях, де він ще зберігається, зокрема на Буковинській Гуцульщині. Ми знаємо про фестиваль купання маланки в місті Вашківцях, але природно, що цей звичай має ширшу територію побутування, як свідчать, знову ж таки, етнографічні джерела, таке купання могло здійснюватися або на Василя, або на Водохреща, власне, після освячення води. І таким чином, по-перше, змивалися ознаки обрядово-ролевої належності до оцих маланкових обходів. Окрім того, такий звичай має значно глибшу символіку, оскільки має так званий маністичний аспект, тобто торкається культу померлих пращурів. Якби довго пояснювати, але потрібно постійно на кожному кроці стверджувати, що це не українська традиція, тому що якщо ми маємо бодай якісь факти такого в нашій традиції, то, вочевидь, вона не є зовсім запозиченою або вона не є не українською. Так, поруч.
Можна тоді, можна сказати, що ми, ми рашистам традиції не віддаємо, так виходить?
Ну, дуже часто в нас так якось виходить впродовж останнього часу, що ми задля того, аби дистанціюватися, починаємо вважати, що всі традиції, які наявні в нашій культурі і в російській, то потрібно вичистити всі ті, які схожі на них, задля того, аби не було, ну, взагалі ніяких точок дотику. Але у нас все одно є багато традицій спільних, тому що є так званий спільнослов'янський обрядовий фонд, ну, і тому ми від цього нікуди не подінемось, не потрібно позбуватись ані слів, ані звичаїв, тільки тому, що вони є в росіян.
Угу. Ну, якщо...
З інших традицій, ви мені казали, чи якісь є. Так, ну таким най, вочевидь, найпоширенішим звичаєм це є освячення обійстя, оселі, хати, який може дублюватися на святий вечір, ну тобто якби п'ятого числа і відповідно шостого, і опісля він ще може втретє здійснюватися, тому що до осель приходять панотці, які довершують той самий звичай, який традиційно здійснює ще й господар.
Угу.
Ну або з відсутності господаря, чи з якоїсь причини, якщо його немає в хаті, це може робити господиня, або ж хто-небудь із тих, хто проживає в оселі. І тут ми маємо традицію писання всіляких різних хрестиків, всілякими різними речовинами, освяченою крейдою, сажею, тістом замішаним на свяченій воді, з воску їх ліплять, з паперу вирізають, і всіляких багато таких речей, які знову ж таки робляться задля того, аби вберегти оселю від усього зла.
Угу. Пані Лесю, якщо бодай когось ось такі перестороги, що це не наша традиція, вберегли від бездумного пірнання в ополонку, то, мабуть, воно спрацювало на краще, тому що ну, це може бути і небезпечно також, і Не знаю, чи броду в воду краще не лізти, але якщо продовжувати тему традицій, то, знаєте, деякі речі мене, наприклад, заплутують, тому що я з Хмельниччини і деякі звичаї, які я вже пізнала тут на Галичині, у нас не притаманні. І свято Богоявлення, яке, по суті, цикл різдвяний завершує, передує теж вечеря. І ось тут, власне, є, може виникнути плутанина, бо частина українців називає це щедрим вечором. Частина каже, що це голодна кутя з обов'язково пісними наїдками. Десь це третя навіть свята вечеря, а десь друга. То чи є якась канонічна традиція, чи все дійсно від регіону тільки залежить?
Дивіться, насправді, якби так, дуже часто можна трапити в етнографічних джерелах, що справді цих святих вечер було троє, і це така якби стійка парадигма. Тобто перша, або так звана багата кутя, другий святий вечір – це щедрий вечір на, на Маланки напередодні Василя, і третій голодна кутя, або воно може мати різні назви: бабин святий вечір, бабинцьовий святий вечір, водохресний, бабень, то і, і інші може мати назви, так? В західних регіонах України сталося так, що цей другий святий вечір, ну тобто приготування куті, воно, так би мовити, змістилося на третій, і через те ми часто називаємо його щедрим вечором або бабиним святим вечором, і таким чином відзначаємо справді з пісними стравами, але й в інших куточках України, перепрошую, в інших куточках України так само ці пісні страви є притаманними для першого і для останнього святого вечора. Щедрий вечір, якщо він відзначається на Маланки як святий вечір з приготуванням куті, не є пісним святим вечором, і тоді можна справді готувати будь-що і споживати будь-які наїдки там, де це роблять. І таким чином в цих місцевостях є просто три святі вечори. У нас їх два, і через те назва, яка в інших регіонах України закріпилася за другим, у нас закріпилася за третім, через те в нас і щедрують, власне, на ці так звані треті свята. Хоча, ймовірно, що треба було це робити на другий святий вечір або на Маланку і на Василя.
Ну, скарбниця українських традицій, вона така, як ось цей резервуар з свяч... свяченою водою на площі Ринок сьогодні, воно таке бездонне, знаєте, і пізнавати їх можна до безкінечності, але головне плекати своє, довідуватись, що ж є історично нашим. І зараз традиції – це те, що нас об'єднує, те, що додає віри, віри в перемогу, додає такого тепла одне до одного. І сподіваємося, це тепло через екрани телевізорів до глядачів Першого західного також зараз передається. Дякуємо вам за роз'яснення, за розтлумачення. Леся Горошко-Погорецька, етнологиня, кандидатка історичних наук, була із нами у цій частині головного за день.